п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на TVi. Віталій Півовар. Добрий день усім. Страхітливий прогноз падіння гривні. Українців лякають доларом за дев'ять з половиною гривень. Підрахунки Standard енд Poor's. На словах ласкаві та думки лукаві. Росія вже і сама відправляє Україну до Європи, утім лише за кредитами. Не здав книгу – сідай за ґрати. У Техасі спіймали бібліомана. І відома картина невідомого художника. Робота Бенксі пішла з молотка за шістсот п'ятнадцять тисяч доларів. Дати відмашку партії регіонів вимагає від президента Арсеній Яценюк. Йдеться про те, щоб регіонали підтримали законопроект Анжеліки Лабунської про лікування засуджених за кордоном. Опозиція наполягає на невідкладному розгляді документа у парламенті. Зокрема, просить винести його першим на засідання Верховної Ради у вівторок. Яценюк наголосив, проект Лабунської підтримали усі три опозиційні сили парламенту. Навіть більше, на його користь готові відмовитися від проектів Яценюка, Кличка і Тягнибока. Одразу після ухвалення документа опозиція хоче побачити на ньому підпис президента.
Ми погодились на те, щоби не розглядати законопроект, який внесений трьома опозиційними фракціями, у тому випадку, якщо буде прийнятий законопроект Лабунської. Юлія Тимошенко погодилась на те, щоб прийняти будь-які вимоги, які поставила місія Європейського парламенту. Зараз ми хочемо почути позицію Віктора Януковича.
Об'єднатись заради європейського майбутнього України депутатів від опозиції закликала і сама Юлія Тимошенко. Вона наполягає, щоб парламентарі невідкладно пристали на пропозицію Кокса Квасневського і проголосували за документ Лабунської без жодних поправок і без дискусій. Позицію екс-прем'єрки оприлюднив її захисник Андрій Кожем'якін. Самі ж опозиціонери готові здійснювати правки в документі лише після консультацій з європейськими посланцями.
Для нас принципово, що будь-які правки в закон, посилення, якісь зміни можуть вноситись тільки після консультації з нашими європейськими колегами. Ми заявляли і ще раз підкреслюємо, що наші дії скеровані виключно на виконання вимог, які стоять перед Україною, елементарних вимог.
Далі про нові прогнози щодо девальвації гривні. Наступного року долар коштуватиме аж дев'ять з половиною гривень. Такі невтішні передбачення робить міжнародне агентство Standard енд Poor's. Ці цифри експерти пояснюють недолугими діями уряду для захисту валютного курсу. А саме йдеться про зменшення валютних резервів на тлі скорочення економічних показників. Нагадаю, напередодні свій прогноз оприлюднило агентство Fitch. За його даними, дві тисячі чотирнадцятого року долар буде коштувати не менше, ніж вісім з половиною гривень. Крім того, суттєво зменшаться золотовалютні резерви Нацбанку до дванадцяти цілих дев'яти десятих мільярда доларів. Тобто запаси стануть меншими майже на п'ять мільярдів доларів від цьогорічних показників. Невтішні передбачення і щодо інфляції. Фахівці агентства вказують, що дві тисячі чотирнадцятого року українцям слід очікувати інфляції на рівні п'яти відсотків. І тут ще одне повідомлення від агентства Standard енд Poor's. Його аналітики попереджають, після підписання Україною угоди про асоціацію з Є С показники торгівлі з Росією можуть погіршитися. Вони припускають, що Росія введе обмеження на експорт українських товарів. А тим часом російський прем'єр відправляє Україну за грошима до Брюсселя. Дмитро Медведєв переконує, українці надто часто беруть позики в Росії. За його словами, якщо Україна задивляється у бік Євросоюзу, нехай і кредитується у Брюсселі. Тож нехай українці визначаються, з ким їм вигідніше бути, каже глава російського уряду. І справа тут не у примусі України до закріплення відносин із країнами Митного Союзу. Наостанок урядовець наголосив, що після підписання угоди про асоціацію з Є С умови співробітництва між Україною та Росією докорінно зміняться.
Если они выбрали эту дорогу, пусть они по ней идут. Мы им об этом неоднократно говорили. Это суверенный выбор Украины. Но пусть потом не кусают себе локти. Если окажется, что они не получат тех дивидендов, тех выгод, на которые рассчитывают, и в то же время лишатся тех преимуществ, которые есть.
І, по суті, продовжуючи тему, чи зможе торгівля з Європою компенсувати Україні потенційні втрати від експорту в Росію? Наскільки спроможні до конкуренції на європейських ринках українські товари, дізнавалася Віта Прокопчук. Від неї подробиці. Віто, чого варто чекати виробникам від приєднання до європейської зони вільної торгівлі?
Вітаю, колего. Ти знаєш, експерти налаштовані досить песимістично. Кажуть, Україна задихається від нестачі інвестицій. Однак сподіваються, що інвестиційний клімат набагато покращиться у деяких галузях, якщо буде підписано угоду про асоціацію з Є С.
Зокрема, найменше ризикує від асоціації аграрний сектор. Угода не передбачає приєднання до єдиного європейського ринку сільськогосподарської продукції. У деяких країнах, які зробили цей крок, приєднавшись до Євросоюзу, наслідки для господарства були фатальними. Зокрема, йдеться про Чехію, Польщу та Великобританію. Також немає великої небезпеки для галузі машинобудування, кажуть аналітики. Для неї на європейському ринку відкриються великі можливості, особливо якщо держава надасть фінансову підтримку модернізації галузі. Доля інших галузей залежить від урядової підтримки.
Розширення співпраці України та Євросоюзу у сфері ринків послуг, використання ринків послуг. Це, можливо, туристичні та рекреаційні послуги, медичні послуги, інші види послуг, які, можливо, і не вимагають стільки інвестування, скільки просто потребують зміни ставлення європейців. Тому я думаю, що ці можливості вони є, але це потенції, якими треба вміти скористатися. І тут уже значною мірою це наше домашнє завдання.
Та швидкого зростання якості рівня життя очікувати не варто, зазначають експерти. Україні знадобиться близько десяти років, щоб принаймні удвічі збільшити розмір В В П на душу населення. Для цього чимало галузей слід модернізувати, однак у бізнесу немає на це ресурсів. А отже, ризики для деяких секторів залишаються високими. Як їх скоротити, знає аналітик Анатолій Баронін.
Сегодня анализируем, скажем, меры поддержки, которые инициировал Кабинет министров, и сравним их с тем планом действий, который был принят в Европейском Союзе, то мы увидим абсолютно диаметрально противоположный подход. Если в Украине это консервация ситуации, то Европейский Союз готов в том числе и идти на сокращение определенных мощностей ради поддержки общей конкурентоспособности отрасли.
Експерти кажуть, що викликів попереду багато, але навіть якщо влада створить сприятливі умови для розвитку бізнесу, все ж приватним підприємцям доведеться самотужки виводити свій бізнес на конкурентноспроможний ринок.
Подписание соглашения об ассоциации дает абсолютно точно дополнительные преимущества для нашей страны, для нашей экономики, но в долгосрочной перспективе, десять лет и выше. Основные изменения, которые будут проходить, это изменения бизнеса инвестиционного климата, это те изменения, которые направлены на то, чтобы в страну шли дополнительные притоки инвестиций, все равно каких.
Тому щодо конкурентноспроможності українських товарів на зовнішньому ринку, то ефекту доміно не буде. Радше за все, деякі галузі будуть працювати за принципом ефекту попкорну, тобто одні зерна будуть дозрівати одразу, ж інші згодом, а деякі зовсім не будуть розкриватися. Визначальному у цьому процесі буде температура, адже це такі умови та такі правила, які запропонує асоціація, тобто угода про асоціацію з Є С для нашого бізнесу в Україні. Тому такі от справи, колего.
Віто, дякую за подробиці. Це була Віта Прокопчук. Вона дізнавалася, які перспективи відкриються для українських виробників після приєднання до зони вільної торгівлі з Є С. І ще продовжимо тему. Іноземці не хочуть інвестувати в українську економіку через вітчизняну регуляторну політику, зокрема через величезну кількість перевірок з боку контролюючих органів. Це визнають у держпідприємництві. Голова відомства Михайло Бродський пообіцяв за три місяці втричі зменшити кількість ревізій на підприємствах. Він також хоче штрафувати посадовців у разі здійснення ними незаконних перевірок. Подробиці спитаємо у Віталія Маргалика. Віталію, про які ще новації розповідав Михайло Бродський?
Привіт, Віталію. Михайло Бродський обурений поведінкою посадовців контролюючих органів. Каже, вони на власний розсуд визначають, які підприємства слід відносити до високого ступеня ризику для споживачів від ведення господарської діяльності, які до середнього, а які до незначного. Причому до високого ступеня відносять аж дев'яносто відсотків суб'єктів господарювання, а відтак більшість бізнесменів потерпають від необґрунтованих перевірок і не можуть нормально працювати. Однак через три місяці становище суттєво зміниться. Бродський обіцяє розробити чіткі критерії, за якими можна буде перевіряти підприємства. А відтак кількість ревізій має зменшитися щонайменше утричі відповідно до урядової постанови.
Сьогоднішній день чиновник може внести будь-кого в високій степені ризику чи в середній і перевіряти, скажімо, раз на рік. А завтра, за три місяці, ми переробимо таким чином, що тільки десять відсотків в галузі може бути в високому степені ризику. І там прописано, хто може відноситись до високого степені ризику, кого потрібно перевіряти раз на рік. Ну, наприклад, аптеки – це високий степень ризику, тому що це життя людей. А, наприклад, там ресторани, ну що їх перевіряти?
Аби контролюючі органи знали своє місце, Михайло Бродський хоче розширити власні повноваження, тобто мати можливість штрафувати посадовців за недобросовісні перевірки. Відповідний законопроект вже лежить у парламенті. Документ також передбачає скорочення кількості контролюючих органів з сімдесяти двох до сорока восьми. Утім, юристи сумніваються, що всі ці, на перший погляд, гарні ініціативи покращать роботу бізнесу. Ба більше, бояться, аби підприємцям не стало жити ще гірше після ухвалення відповідних законів. Мовляв, після скорочення кількість контроль... кількості контролюючих органів рівень корупції може навпаки зрости.
Корупція в Україні є, це беззаперечний факт. І від того, що менше контролюючих органів буде здійснювати нагляд за діяльністю підприємців, не означає, що підприємці будуть менше платити хабарів, оскільки концентрація перевірок не зменшиться, а навпаки збільшиться. Потрібно теоретично розуміти, що на практиці буде не завжди так, як прописано на папері. Підприємці вже навчилися, що питання потрібно вирішувати не на місцевих рівнях, а завжди йти вище. Тоді місцеві чіпати не будуть. Отож не виключно, що аж сюди будуть заносити хабарі для того, щоб їх не чіпали місцеві перевіряючі органи.
Підприємці підтверджують, що контролюючі органи таки вимагають від них хабарів. Загалом вони позитивно оцінюють ініціативи Михайла Бродського, однак так само, як і юристи, сумніваються, що ситуація суттєво покращиться. Кажуть, перевіряючі органи на місцях навчилися обходити будь-які закони.
Деякі контролюючі органи, я не знаю, чи самі інспірують, чи, чи отримують все-таки якісь скарги на діяльність компаній, залучають правоохоронні органи, проводять перевірки, порушують кримінальні справи по факту, блокують діяльність господарюючих суб'єктів. І що би там не було прописано в критеріях ризику, оця спокуса, цей ризик завжди залишається. Коли правоохоронна система в деяких випадках, я не буду говорити про всі випадки, але в деяких випадках є, так би мовити, помічником контролюючих органів з тим, щоб заблокувати діяльність господарюючих суб'єктів.
У контексті сьогоднішньої теми, Віталію, не можу не згадати, що буквально вчора радник президента Андрій Портнов у законопроекті про прокуратуру запропонував заборонити цьому відомству втручатися у діяльність підприємств. А вже, буква... а вже сьогодні Михайло Бродський заявляє про зменшення кількості перевірок. Тож усе це на тлі можливого підписання угоди про асоціацію. Тож я думаю, що ми маємо подякувати європейцям, що нарешті, принаймні на папері, чиновники почали реалізовувати реформи, до яких у них роками руки не доходили. Віталію.
Віталій, от дивись, от і підприємці, і юристи казали про хабарі, які з них вимагають контролюючі органи. Та про які там суми йдеться?
Так я запитав у юриста Івана Боднарука, він якраз каже, що от буквально цього місяця до нього звернулося двоє людей. Одна жінка, яка володіє швейним бізнесом, від неї контролюючі органи вимагали заплатити дві тисячі гривень, аби закрити очі, закрити перевірку і так далі. А інший чоловік, який володіє більш потужним підприємством, від нього взагалі вимагали сто п'ятдесят тисяч гривень. Але тим часом, скажімо, Михайло Бродський закликає не спокушатися на дачу хабарів, не боятися і звертатися до його відомства. Бо каже, що іноді підприємці самі винні у такій ситуації, адже їм простіше заплатити хабар, аніж звертатися кудись, витрачати час. Але якщо підприємці не підуть на зустріч, то ситуація також не зміниться, тому це така Можна, можна сказати, ситуація по всій країні, і за один день, звісно, вона не вирішиться, Віталію.
Віталію, дякую. Це був Віталій Маргалик з подробицями змін у українській регуляторній політиці. Тепер до подій за межами України. В Італії за причетність до викрадення дітей арештували українку. Поліція Палермо затримала бронзову призерку Олімпійських ігор із вітрильного спорту вісімдесят восьмого року Ларису Москаленко. В М З С України цю інформацію зараз перевіряють. Москаленко підозрюють у входженні до злочинного угруповання, яке викрадало дітей. Крім неї, поліція затримала іще шістьох, із них троє колишні італійські спецназівці. Москаленко начебто надавала їм в оренду човни своєї компанії. Угруповання викрадало дітей на замовлення, найчастіше батьків, яким при розлученні не дісталася їхня малеча. За словами поліції, зловмисники здійснювали такі небезпечні операції у країнах Північної Африки та Європи. Зокрема, правоохоронцям відомий щонайменше один випадок, коли дитину переправили із Тунісу до Норвегії. Одразу три вибухи прогриміли у залі суду російського міста Курган. Двоє людей загинули і ще двоє постраждали. Серед загиблих і сам підривник, підсудний Михайло Вдовін. Його звинувачували у побоях. Другий загиблий – судовий пристав. Спочатку очевидці казали, що зловмисник підірвав гранату, утім поліція встановила, він використав саме вибухівку. На момент вибуху слухання по справі Михайла Вдовіна ще не почалося. У разі обвинувального вироку чоловіку загрожували три місяці ув'язнення. Слідство у справі вибухів триває. Не здав книжку – сідай за ґрати. У Техасі молодика забрали до буцегарні за те, що вчасно не розрахувався з бібліотекою. Помста бібліотекарів спіткала мешканця міста Копарасков Джорі Енка аж через три роки. Саме стільки недбалець не повертав до громадської читальні позичену книгу. Це, до речі, був посібник із підготовки до шкільних іспитів. Закон про арешт у разі неповернення книжок міська влада ухвалила чотири роки тому. Порушника Джорі Енка випустили під заставу у день арешту. І тоді ж позичена книжка повернулася з його рук на полицю бібліотеки. Творче турне Нью-Йорком завершив британський художник Бенксі. Його виставка під назвою «Назовні краща, ніж усередині» тривала протягом місяця. Десятки робіт митця уздовж, упродовж жовтня з'являлися то тут, то там по всьому місту. Останнім штрихом Бенксі у Нью-Йорку став звичайний автограф на стіні старенького обшарпаного будинку. Крім того, Бенксі, який пильно береже свою анонімність ось уже дванадцять років, у Нью-Йорку не зміг уникнути пригод. Зокрема, щонайменше двічі він опинявся на межі розкриття. Мешканці міста намагалися зловити найвідомішого вуличного художника в об'єктиви своїх смартфонів.
А тим часом його роботу «Банальність банальності зла» продали з молотка в інтернеті і не за будь-що, а за шістсот тисяч доларів. Початкова ціна полотна була майже у десять разів меншою, всього сімдесят тисяч доларів. І далі йдемо до новин спорту. Про них розкаже Ірина Полотай. Ірина, добрий день тобі. Знаю, що там буквально якась історична подія сталася, зокрема про те, що Будівельник почав грати в Євролізі. Чи розкажеш ти про це докладніше?
Звичайно, Віталію, розкажу. Привіт. Дійсно, це нарешті сталося. Київський баскетбольний клуб «Будівельник» у своєму історичному розіграші Євроліги таки здобув свою першу історичну перемогу. Хоч «Будівельник» і дебютант цьогорічного турніру, та записуватися тільки через це в аутсайдери групи ніхто не хотів. Змістовну гру кияни показали і в домашньому матчі з Фенербахче. І хоч і програли в Москві ЦСКА, однак поразка не була нищівною. Друга домашня зустріч проти «Партизана» теж не була легкою. Жодна з команд не мала явної переваги, однак на правах господарів саме гравці «Будівельника» постійно лідирували. Перша чверть завершилася нічийним результатом сімнадцять сімнадцять. Пліч-опліч команди йшли і в другій десятихвилинці. На велику перерву «Будівельник» пішов із гандикапом усього в два пункти – сорок чотири сорок два. Третій ігровий відрізок став найменш результативним. На двох команди закинули тільки дев'ятнадцять м'ячів. Мінімально на одне очко вперед вийшов «Партизан». Однак витримати натиск гладіаторів та трибун Палацу спорту в заключному ігровому відрізку сербам не вдалося. Середина чверті залишилася за українцями, перевагу підопічні Багатскіса втримали до сирени. У підсумку сімдесят чотири шістдесят дев'ять – перша перемога українського чемпіона в Євролізі. Найкращим у господарів став Даріуш Лавринович, котрий набрав двадцять два очки і зробив вісім підбирань.
Соперник очень непростой, очень такой нестандартный, очень агрессивный. То, что они там некоторые типа молодые, это все ерунда, потому что они всю жизнь играют в Евролиге. Их настраивают с малых лет, их учат, обучивают, им внушают, что они только играют на победу. И баскетбол, как я говорил перед игрой, они играли такой очень агрессивный баскетбол, так и, так и оправдалось, это мы ждали.
В інших матчах групи А турецький Фенербахче завдав нищівної поразки московському ЦСКА вісімдесят шість шістдесят. Головний тренер армійців Еторе Месіна вже назвав результат найгіршим, що демонструвала команда в новітній історії Євроліги. А головна сенсація групи відбулася в Іспанії, де Нантер. До речі, клуб українця Сергія Гладиря обіграв Барселону сімдесят один шістдесят сім. Вітчизняний баскетболіст провів на майданчику майже тридцять чотири хвилини і записав до свого активу дванадцять очок. Турнірне становище в групі А наступне. Лідирує Фенербахче, турки не програли ще жодного матчу. На другій позиції ЦСКА, на третій «Партизан». Будівельник з одним тріумфом в активі перебуває на п'ятій сходинці. А при...
Волейбольна команда «Орбіта» із Запоріжжя пробилася до однієї восьмої фіналу престижного Кубка Є К В. У Голландії запоріжанки перемогли Верт з рахунком три один. Наші дівчата змогли втримати перевагу і вдома, віддавши першу партію підопічні Ігоря Філіштинського, змогли взяти другий та четвертий сети. За рахунку два два стало зрозуміло, що саме команда із Запоріжжя, до речі, бронзовий призер чемпіонату України, проходить далі. Хоча скорочену партію українки і програли, але з загальним рахунком по партіях саме «Орбіта» йде до однієї восьмої фіналу. Там на українок чекає грізний турецький Фенербахче, а ще одна українська команда «Южненський Хімік» на цій стадії зіграє з білоруським «Атлантом». На тенісному турнірі ей ті пі серії «Мастерс» в Парижі визначилися всі учасники чвертьфіналів. Останнім, одним з останніх туди пробився іспанець Рафаель Надаль, який у вечірній сесії обіграв поляка Єжи Яновича. Матч тривав два сети, його рахунок сім п'ять, шість чотири. Це друга особиста зустріч тенісистів, попередню також виграв Надаль. За путівку у півфінал перша ракетка світу посперечається з Рішаром Гаске із Франції. В одній четвертій гратимуть і Новак Джокович та Роджер Федерер. Цього разу швейцарець був сильнішим за німця Філіпа Кольшрайбера. Поєдинок тривав два сети і завершився з рахунком шість три, шість чотири. В одній четвертій Роджер зіграє з Хуаном Мартіном Дель Потро. Поєдинок серба Новака Джоковича проти американця Джона Ізнера був не з простих. Перша партія залишилася за Ізнером, котрий виграв тайбрейк. А ось далі Новака прорвало і в підсумку наступні два сети за ним шість один, шість два. Наступним на шляху Джока стане швейцарець Станіслас Ваврінка. Історія із зіркою ен ха ел, з росіянином Сергієм Варламовим триває. Нагадаємо, що воротар Колорадо Евеланш був заарештований поліцією Денвера за звинуваченнями у побутовому насильстві. Наразі вже відомо, що за ґрати хокеїст потрапив через свою подругу Євгенію Вавренюк. Саме вона заявила до поліції про те, що Варламов, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, начебто побив її. Свою версію ситуації дівчина також розповіла виданню «Денвер Пост». У в'язниці Варламов перебував з середи, а вчора відбулося засідання суду у цій справі. Рішенням інстанції хокеїста випустили під заставу у п'ять тисяч доларів без обмеження пересування по країні. Наступне засідання відбудеться чотирнадцятого листопада. Віталію, наразі це вся інформація про спорт.
Ірино, дякую тобі за новини спорту. Наступний випуск новин на ТВі буде о вісімнадцятій. І також новини доступні е, на нашому сайті в інтернеті T V I крапка U A. Я ж прощаюся до понеділка. Вдалих усім вихідних. Дякую, що дивитесь.